А про відсоток тих, хто, яка кількість людей отримала паспорти російські?
Ми не беремо сьогодні говорити, але ми думаємо, що з половина пенсіонерів, напевно, змушена була, якщо не більша частина, отримати паспорти. Вони отримували. І, напевно, половина працівників атомної станції, тому що ті професії, які не є дуже дефіцитними, вони по відношенню до цих людей приміняли і тортури, приміняли знущання, і зробили умови нестерпними, аби вони змушені були отримувати паспорти, аби заключити контракти з фейковою організацією «Росатому».
Пане Іване, ну ми розуміємо, що е, коли буде деокупація Енергодара і Запорізької атомної електростанції, е, логічно, що українські спецслужби будуть ставити певні запитання, зокрема людям, які працювали на стратегічно важливому об'єкті, але, як ви зауважили, багато хто з них під тортурами і під тиском був змушений взяти російський паспорт. Ну, ми розуміємо, що є буква закону, і розуміємо, що кожен окремий випадок потрібно розглядати, е, ну, справді об'єктивно і відокремлено від загального потоку. Як ви оцінюєте рівень готовності і підготовки української держави працювати в цьому напрямку з цими людьми, коли прийде час?
Абсолютно впевнений, що наші представники наших служб знають поіменно, хто докладав зусиль, аби допомагати знущатись над нашими громадянами-енергодарцями, і хто е, змушений був піти під тиском обставин і тортур на те, що вони зробили. Тому служби працюють, вони не будуть працювати, вже працюють, є е, конкретні факти, є збір, є можливість зібрати ці дані. Тому Енергодар дуже невелике містечко, аби по ньому зробити е, кваліфікований, нормальний, об'єктивний е, аналіз, хто чого заслуговує.